Новим командувачем сухопутних військ став Михайло Драпатий. Про це призначення ввечері повідомив президент Зеленський. Він підкреслив, що головне завдання зараз – це підвищити боєздатність армії і, зокрема, впровадити інноваційні підходи до управління військом. Тож, ймовірно, що на Драпатого Зеленський в цих питаннях і розраховує. Що ж відомо про нове кадрове рішення, про того, хто ж очолить сухопутні війська ЗСУ, про це я розповім сьогодні у Несеться. Отже, генерал-майору Михайлу Драпатому 42 роки, він успішно організував оборону на Харківському напрямку та зірвав наступальну операцію росіян. Так про нового командувача сухопутних військ написав сам президент, але його досвід не обмежується лише цим. Свій бойовий шлях Драпатий насправді почав ще 10 років тому, ставши командиром 2-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади. Було це ще на початку на той час антитерористичної операції. Вже у квітні, 9 травня 2014 року, батальйон під його керівництвом зайшов у Маріуполь. Операція полягала в тому, щоб посилити підрозділи, які відбивали штурм росіян. Саме бійці 72-ї бригади тоді і започаткували успішний наступ українських сил на війська Росії. В одній з БМП знаходився Драпатий, стверджує портал «Мілітарний». Тоді командир вів колону з 4 машин та прорвав барикаду проросійськи налаштованих мешканців. Згодом цю БМП прозвали в народі «Літаюча». У червні 2014-го батальйон під командуванням Драпатого утримував Савур-Могилу. Там Драпатий успішно координував виведення військ з так званого Ізваринського котла. У 2016-му став начальником штабу та першим заступником командира 30-ї окремої механізованої бригади. Тоді ж у 2016-му він на 3 роки став командиром 58-ї окремої мотопіхотної бригади і за рік вже керував військом в районі Бахмутської траси.
Насамперед, командир повинен бути лідером у всіх питаннях.
Чим же відзначився Драпатий вже після повномасштабного вторгнення Росії? Насамперед він став одним із командирів, що керував звільненням правобережжя Херсонщини восени 22-го року, та й сам безпосередньо брав в цьому участь. Під час контрнаступу він очолював оперативне угрупування «Херсон».
Реальний шанс її закінчити. Ми маємо справу дійсно з жорстким, з підступним противником. Але кожній жорсткості є своя жорстка відповідь.
Вже у лютому цього року Драпатого призначили заступником начальника Генштабу, а за кілька місяців він став новим командувачем оперативно-тактичного угрупування військ «Харків», головним завданням якого стало відбиття російського наступу на Вовчанськ та Липці. Врешті Драпатий успішно організував роботу війська на тому харківському напрямку, відбивши наступ росіян. І з вересня бригадний генерал очолив оперативно-тактичне угрупування «Луганськ», до зони відповідальності якої належить певна ділянка фронту на Донбасі. Драпатий має низку державних нагород, а у жовтні цього року Зеленський присвоїв йому військове звання генерал-майора.
Таким чином, Драпатий на своїй новій посаді замінить генерал-лейтенанта Олександра Павлюка. Що ви думаєте про це призначення? Напишіть, що думаєте в коментарях під цим відео.